Де всі охочі мали змогу зробити свій вклад у проєкт нової України, за який тут пліч-опліч стояли східняки і западенці, жителі Слобожанщини та півдня держави, адепти православ'я чи греко-католики, політики і громадські активісти. Серед них були і наші земляки. Це Анатолій Кириленко, Андрій Шпачинський. Сьогодні він захищає нашу державу на Сході. Гоголевська Марія та Шапарна Наталія. Вони сьогодні присутні в цій залі. Низький їм уклін та повага.
Палає Київ у вогні, горять сталеві Б Т Р. Там, на межі передовій, народ боронять волонтери. Палають шини і серця, ніхто не хоче помирати. Перед екраном матері, і там, і там їхні солдати. Там у шоломі зі щитом стоїть з Франківщини хлопчина. З червоним на грудях хрестом поранених несе дівчина. Стоїть із Харкова Андрій, Сашко тримає оборону. Він тут вже сорок вісім днів, а сам приїхав з Краснодону. Ось знову хвиля йде атак, усе змітають водомети. Морозно трішки, мінус два, горять позаду вже намети. Всіх щільно взяли у кільце, здається, ось наш дух зламають. Та хтось із справа затягнув, народний гімн усі співають. Тримати крепко треба щит, бо там позаду наші діти, батьки стоять і матері, нема куди нам відступити. Лунає вибух поруч десь, то світлошумова граната. Це Беркут мило передав нам подарунок від гаранта. І ще учора ти і я були звичайні активісти, а вже сьогодні всі ми тут бандформування терористи. По ліву сторону під щит знову граната залітає, а мій колега-екстреміст на неї стрімко так лягає. Та що ж ти робиш, брате мій? Знімаю з нього балаклаву.
Лице криваве, очі, біль, дівочі коси розгортаю. Та що ж це, люди, за війна, де бій приймають ненависний ті, хто міцний бронежилет вибрав сьогодні, ніж намисто, хто замість плаття та цяцьок вже надіває балаклаву і так хоробро за щитом стоїть під натиском навали. Ви й досі кажете, що ми стоїм тут всі за якісь гроші. А може, й в морзі хлопчаки лежать за мзду мої хороші. А може, це мале дівча, якому вже добу не спиться, стоїть, бо радісно їй жить під панським катом і молиться.
Крізь ніч ми йшли, терпіли злидні, біда сивіла на чолі. Кожен з нас не знав, як бути, як жити завтра на землі. Та крізь віки Тараса слово сповняло наші шляхи, і дух козацький допоміг нам підняти вгору кулаки. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, Донбасу до карпатських гір, визволить українського народу. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, Донбасу до карпатських гір, визволить українського народу. Щоб міць знущання залишити, вчорашні дні без вороття, і щоб брат не йшов на грабля, за клапти хліб чи звання. І ми здолаємо все разом, пройдемо всі складні шляхи, і будем бачити, як в щасті зростають наші малюки.
Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, Донбасу до Карпатських гір, тут горить українського народу. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, Донбасу до Карпатських гір, тут горить українського народу. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, тут горить українського народу. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, тут горить українського народу. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, тут горить українського народу. Майдан дві тисячі чотирнадцятого року виник як протест проти дій влади та спровокував глибоку політичну кризу. В результаті минулорічних подій відбулася зміна влади, та Україна ставала полем протистояння Заходу і Росії.
Та найгірше, що ціною усунення Януковича від влади стала смерть понад сотні людей і спроба Путіна розчленувати Україну.
Так, ніч двадцять другого січня закарбувалася у пам'яті кожного з нас запеклим протистоянням протестувальників та Беркуту. Беркутівці періодично йдуть у атаку на протестувальників, б'ють людей, затримують та затягують на свою територію.
Вже вранці повідомили про двох загиблих активістів. Одним з них був Вербицький Юрій.
Другим загиблим став двадцятирічний Сергій Нігоян.
Загалом, внаслідок сутичок дев'ятнадцятого-двадцятого січня, за даними Департаменту охорони здоров'я Києва, до лікарів бригад швидкої допомоги звернулося сто три учасника акції. сорок два з них було шпиталізовано.
За наступний місяць від куль снайперів загинуло ще сто два чоловіка. З них ідентифікували лише близько сімдесяти.
Нічого гіршого та безжальнішого в історії нашої незалежної країни до того часу не було.
Загиблих від гранат, куль снайперів, рук силовиків називають Небесною Сотнею.
Вони лягли під кулями, захищаючи свою країну, людську гідність та рідних.
Найстаршому з них було вісімдесят три, наймолодшому – сімнадцять років.
Мамо, знаєш, як хочеться жити. Вірив, що боремось недаремно. Не хотілося бути убитим, бездиханним упасти на землю. Із останніх я сил намагався, як люблю тебе розказати. Та вони не залишили шансів, щоб життя моє врятувати. Ця нестерпна біль моя ненько усе тіло моє пронизало. Клята куля попала в серденько, і в очах усе світло згасало. За країну, за честь, за свободу ми прийшли на Майдан відстояти. Та прийшлося простому народу в нерівнім бою воювати. Що покинув тебе, пробач, ненько, така в мене життєва дорога. Помолися за мене, рідненька, бо тепер я у сотні, у Бога.
Очі підведу на синє небо, так болить, стукає у скронях.
Я уже прожив своє сьогодні за свій край, життя прожив за тебе.
Все життя немов за одну мить, і з небес вас З нас попросить, в серці, щоб залишилися ми, в серці, щоб залишилися ми,
Залишилися ми. Очі підведу на синє небо України, там же Бог чекає нас.
Навкруги земля, червоний колір вкрилася, своє життя віддали нам.
Плаче мати, сльози не втирає, батько посивів за одну мить. Кажуть, що герої не вмирають, кажуть, будем вічно жити ми. Кажуть, будем вічно жити ми. Вічно жити ми. Все життя немов за одну мить, і з небес вас кожен з нас попросить, в серці, щоб залишилися ми, в серці, щоб залишилися ми, залишилися ми. Плаче Мати сльози не втирає, батько досі віз запалить. Кажуть, що герої не вмирають, кажуть, буде вічно жити ми. Кажуть, буде вічно жити ми. Будем вічно жити.
Від першої миті Майдану розпочалося фундаментальне українське прозріння.
Так чи інакше, свідомо чи несвідомо, як народ і суспільство, просто як особи, ми почали по-новому розуміти таїнство буття.